Шановні. Ганьба! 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 Шановні рівняни, добрий день. Я ледь дочекався, щоб вийти на. Я, знав, що... Я знаю, хто тут прийшов, щоб кричати ганьба. Дякую за зустріч. Послухайте уважно. По-перше, дре... дві речі хочу сказати. По... Дві... Шановні, дві речі хочу сказати. По перше, я в понеділок від'їхав на лікування, коли розбирали барикади в Києві. я в Києві. будучи на лікуванні, почув, що сталося в Києві. Тут же відмінив лікування сів в машину. І вчора вечором приїхав назад. Мене не було три дні в рівному. Щодо своєї позиції. Я оголошував її з цієї трибуни цю позицію, оголошував два місяці тому назад. Вона незмінна, вона висить на моєму сайті. Міська влада, я і мої заступники, всі мої колеги, за євроінтеграцію, за демократичну європейську Україну. Я оголошую і зараз, оголошую. Я настоюю на тому, і вчора моє звернення зачитали, що були покарані всі ті. Принципово були покарані всі ті, хто е, знущався або е, робив екзекуції над людьми. Це не може бути, щоб не було покарано. Я за те, щоб президент сідав за стіл переговорів і ішов на поступки, тому що розвалюється держава, і щоб створити. Уряд народної довіри, який би влаштував всіх в цій державі, буде дійсно буде великою бідою, якщо ми втратимо свою державу. Буде стидно перед тими, хто хто воював за незалежність цієї держави до нас, і буде болі боляче перед потомками, що ми втратили свою державу. Зараз рахую, треба об'єднатися над одним. Не допустити будь-яких провокацій, тому що це дискредитує ідею майдану зробити так, щоб ми були одним цілим, забули старі якісь незгоди боролись бороли за свою державу. М міська влада разом з рівнянами. Сьогодні провів нараду, от був мене з Раманом Ковалем зустрівся з силовими структурами. Міліція з народом в місті рівному. Міліція буде патрулювати місто рівне разом з представниками народної ради і народної самооборони. Паралельно міліція вся на роботі. Ринки продовольчі сьогодні будуть працювати, продовольча частина. І завтра будуть розблоковані вулиці і буде тролейбус. І сьогодні буде заброгована лише вулиця Соборна. Шановні, у нас одна Україна і у нас одна мета. Дякую всім.